На сьогоднішній день ми з вами приготуємо таку тушковану печінку з додаванням вершків. Вона йде до всього, до картопляного пюре, до любої кашки. Вона зовсім може бути самостійною стравою. Печінки в мене небагато, тому вона в мене буде йти як до картопляного пюре на сьогоднішній день. Що нам для цієї страви потрібно? У мене є гарна така курина печіночка, її тут 700 грамів. Здоровена така треба цибулина одна. Якщо маєте дві, беріть дві. Ви знаєте, що це мій принцип. Чим цибулі краще, тим смачніше. <clears throat> Майже 2 ложки вершків. В кого нема вершків, є молочко, є сметана. Будь ласка, можете це робити. Я знаю, що сметана, вона звертається трошки. Кусочок у мене морквинки зовсім маленький. Ну, тут теж, якщо любите більше, можете дати більше. Для олії, для жарки потрібно також, я додаю в усі страви топлене масло, воно недороге, але смак зовсім інший. Із спецій я додаю сіль, десь чайна ложка солі піде, третя частина чайної ложки гіркого чорного меленого перцю і пів чайної ложки сушеного чесника. Він смак не міняє, але трошки додає, все-таки додає трошки смаку і аромату. Для цього треба ще така сковорідка глибоченька. От, треба водички, пару стаканів кипяченої гарячої водички. Треба друшляк, мисочка і терка. Оце все, що нам потрібно. Перш за все, нам треба порізати печінку. Вона в мене ледве підморожена. І гарно-гарно її промити. Чому треба печінку промивати, я потім вам розповім. Отак, ось ми маємо печіночку. Вона гарна, вона вже почищена. Її треба тільки добре промити. Ріжу я її не дуже мілкими шматочками, отак, навпіл. Якщо вже занадто велика, то тоді на три частини. Ось оця крупна така, то я її ріжу на три частини. Де залишається трошки жирок, нічого страшного. Він вижариться, все буде добре. Прибираємо тільки лишні плівочки, щоб лишніх плівок не було.
Так як я ріжу її так, як прийдеться. А чому треба промивати печінку? Обов'язково промивати, а потім ще й просушувати бумажними такими рушничками. Чому? Тому що, щоб вода не потрапляла на сковорідку. Тому що якщо вода потрапить на сковорідку, де кипить жир, по-перше, це буде бризкати по всій кухні, по всій кімнаті. Вся плита ваша буде задрипана. Ось це я трошки приберу. Ось лишнє. Все буде задрипано і негарно. Це по-перше. По-друге, коли ми жаримо, цей жирок, на якому ми жаримо, він, коли печінка просушена, він буде прозорий. Сама оця подлівочка буде прозорою. Якщо ми вкинемо вологу або зовсім мокру, воно буде паритися, вона ніколи не підрумяниться. Вона буде парена, печінка, смак зовсім інший. І головне, що вона, цибулька в ній не піджариться. І сама оця юшечка буде непрозорою. Лишнє, що побачили, викидаємо, буде непрозорою. Значить, її треба, ось я поріжу зараз, гарненько її промию і на деякий час я її залишу, щоб вона стекла. Потім я її протру бумажними такими рушничками, щоб вона була зовсім сухенька. Аж потім підемо далі, я розкажу, що робити далі. Щоб декілька разів треба промити, прям, щоб вона була у нас, щоб водичка текла прозора, щоб крові зовсім не було. Отак. Ставимо в мисочку, щоб вода стекла зайва. Поки в нас стікає печінка, ми рухаємося далі. Беремо здорову цибулину і хто як любить, хто крупними шматочками ріже цибулю, хто зовсім міленько. Я ріжу середніми, все-таки, щоб вона відчувалася, ну і не була занадто великою. Ріжемо таку здорову цибулину, хто має дві, робіть дві. Цибулі багато не буває. Якщо вона добре, гарно посмажена, не попадає на зуби, то пропарена, вона дуже-дуже смачна і вона гарного смаку додає вже готовій страві. Отак. І потім ми її піджаримо, і вона буде дуже-дуже смачна. Ця страва готується з усіма приготуваннями до готування. Півгодини, не більше. Це дуже швидка страва. Вона дуже корисна, тому що печінка дуже корисна. В неї багато в кого понижений гемоглобін. Вона дуже корисна для тих людей.
І вона не дуже дорога. З усього курячого м'яса, з усього, то вона, мабуть, саме дешевше, що може бути. Отак, цибульку ми покришили, тепер потремо морковку на таку крупну, на крупну ячейку. Тут те ж саме з морквою. Моркви може бути забагато. Якщо забагато моркви в якійсь страві, вона додає зовсім іншого смаку. Виходить, вона така сладкуватого такого, ну, мені не подобається. Все-таки, щоб морковка трошки відчувалася, що вона в страві була, але її щоб було небагато. Так, і так, ми все приготували. Печіночка у нас вже ось промита, просушена вологими, чи просушена бумажними такими рушничками. В неї вже немає вологи і просто буде чекати свого часу. Так, все остальне у нас вже готове. Зараз ми підпалюємо конфорку під сковорідкою і починаємо процес приготування. Для того, щоб додати моркву. Цибулька у нас добре почала рум'янитися, стає такого золотистого гарного кольору. Я зменшила вогонь і додаю туди морковку. Зовсім небагато, як бачите, щоб вона тільки додала трошки смаку і трохи кольору. <clears throat> Отак. І буквально пару хвилин, щоб вона трошки підрум'янилась. Отак. І додаємо туди, отак підрум'янилась. І додаємо туди печінку. Печінка промита, витерта. І чуєте? Не бризкає, нема, не шкварчить, не бризкає, не пуляє водою і жиром усі боки, тому що вона просушена. Вона волога від того, що вона сама по собі волога, але води на ній немає, сукровиці на ній немає. Тому подивіться, я кинула печінку, а юшка, дивіться, бачите? Юшка зовсім, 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 зовсім прозора. Ось, не на хвилиночку вона не стала якоюсь мутною від крові. Це дуже важливий момент приготування. І от дивіться, так лежало у мисочці мало, а тут її стало прямо багато, велика сковорідка.
Отак. І тепер я роблю трошки більший вогонь, я чуть на трошки-трошки більший вогонь. Як гарно вона піджарюється. Бачите, це те, що я казала. От вона піджарюється, а юшка в неї, дивіться, зовсім золотиста. Прозора, нема сукровиці, немає такої мутної рідини якоїсь. Печінка підсмажується дуже швидко, готується дуже швидко. Нам треба, щоб вона і проготувалася, і підрумянилася, і в той же час, щоб вона не була сухою. Тому що печінка сама по собі, якщо вона суха, вона така давучка і не смачна. Можна просто її пересушити і зробити зовсім інший смак у неї. Отаким чином ми все піджарюємо, накриваємо на деякий час кришечкою, щоб вона краще прожарилася. Дивіться, як гарно, <clears throat> навіть під накритою кришкою, а жирок, бачите, який? Зовсім, зовсім, зовсім прозорий. І сама підсмажена печіночка буде дуже м'яка, дуже м'яка, така м'яка, що зможуть і люди похилого віку їсти, і маленькі дітки, зовсім маленькі, їсти. І вона буде дуже смачна і корисна, і легко буде прожовуватися. Отак. Юшечка, дивіться, яка гарна юшка. Прозора, зовсім, зовсім прозора. Печіночка вже майже, майже, майже готова. Густіше є. Сам жирок стає густіший. Тому що печіночка, вона така виділяє свій сок, натуральний сок. І ото печінка стає густішою. Я не знаю, чому так, але так воно є. Отак, бачите, і цибулька прожарена, і морковка прожарена, і печіночка вже майже готова. Тепер беремо всі спеції, які в нас є. Все гарненько змішуємо, щоб було рівномірно. Отак. І висипаємо. Потім до остаточного смаку ми доведемо вже в кінці, але основне, ой, так зразу запахло. Ой, такий аромат і чесничка такого сушеного, він таку нотку додає в усі страви. І соль, і перчик, і так воно прямо вмить розкриває свої аромати і смаки, і це так смачно.
А мені головне, щоб прозора тут юшечка, подлівочка прозора. Тепер на цьому етапі я прикручую огонь знову. Отак. І додаю вершки. Ось додаю вершки. От, гарненько перемішую, щоб з вершками протушилося трошки з вершками, і потім додам зовсім-зовсім небагато водички кип'яченої, обов'язково водички кип'яченої і гарячої. Тому що якщо додати сюди водички не кип'яченої і не гарячої, подливка стане мутна і буде знову вона втратить свою температуру і почне готувати знову, поки прогріється, поки почне готуватися, це буде дуже довго. От так. І тепер дивіться вже із вершками, як воно булькає, кипить гарно. А тепер додаємо, щоб змити, <clears throat> щоб нічого не пропадало, я водичку додаю там, де були вершки. От все добре посмажилось. От, і додаю тепер сюди водичку з вершками. Помила, так сказати. Все, тут у нас вже все є. Тепер нам залишилось поставити на зовсім-зовсім маленький огонь, щоб печіночка протушилась. І повністю до свого смаку довести її. Як вона все протушиться, печіночка візьме із юшки всі соки, всі смаки, сіль, аж потім ми побачимо, що ще треба. На зовсім-зовсім маленький огонь ставимо, зовсім-зовсім маленький. І чекаємо до готовності. Це буде ще хвилин через 5-7. Так, страва наша готова. Дивіться, як вона булькає. Я вже виключила. Подивіться, яка на густоту і яка прозора. Не мутна, вона біленька. Біленька, жовтенька, отакий колір у неї. Тут ось, де вона, де я не трогала, ви подивіться, якого вона кольору, яка вона. А сама печінка <clears throat> такого смаку і така м'якусенька, це треба просто попробувати зробити, побачите. Дуже-дуже смачно. Подавати я її буду із пюре картопляним. Отака у нас сьогодні подача. У нас є картопляне пюре і салатик. І ось стушена, смачнюща така печіночка із підливкою. Така густа, смачна, смачна. Ось ми беремо і тепер ложимо до картоплі.
Хто хоче, як подає його так, по бокам ложе, хто зверху поливає. Це вже на хто як любить. Отак. Її, виходить, тут було 700 грам печінки. От, отак. Отака вийшла гарна подача. Тому готуйте смачно, будьте здорові, дай Боже миру в Україні та й у всьому світі. З вами була, як завжди, Любов.